Шановні друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І в нас розпочався новий турнір. Сьогодні перший день боїв. Міцне підсилення серед четвірок з наявністю всіх кольорів. Але спочатку коротко прозвітую про минулий турнір, котрий закінчився, який був лут. Отже, турнір був тризірковим і оборона була просто феєрична. Сама найкраща, котра в мене колись стояла. Джолі просто фантастичний. 15 переможних атак, жодної поразки. І 17 атак з 25 я зробила без викупу і отримала топ-10, хоча розраховувала залишитися в топ-5. Ефіру за топ-10 цілих 4. Один з них чотиризірковий навіть. Ну, дякую, весь мій. А ось, до речі, і оборона. Обожнюю зелений колір, як, мабуть, і ви. Ну і прозвітую також про острів чудовиськ. Такий в мене був лут. Забрали 45 скринь. В будь-якому випадку лут краще, ніж в Лізі героїв. Ну і похизуюся, що з рідкісного фіолетову М-ку отримала. І нарешті переходимо до чотиризіркового тривалого турніру. Почнемо з оборони. Я її виставляла на стріму, і поки що одна перемога. Наче непогано. Ну це ж мультяха стоїть по центру. Це багато чого вирішує. Погнали атакувати. Не мультяха, але всі лікарі, дивіться. Нехай буде така команда. До речі, всі лікарі, можна і червоний взяти. Але нехай. Давайте. Змінила тільки одну карту, поставила підрізання броні і два діспела різних кольорів. Окей. Навіть можна скласти кріс через пару ходів. Трохи комбо з жовтим не завадить. Підривати чи є сенс? Мабуть, немає. Діспель мала. І навіть встигнемо поставити ось таку штучку. Тикс. Ну і тепер вже зелений. Добиваємо центр. Когось треба заблокувати. Давай тебе доб'ємо вже. Тебе. Ну, дякую за таку оборону. Вельме. Навіть дуже швидкий бій. Це триває десь хвилину. По півтори. Ну, ладно.
О, трохи вдарила нас. Це єдиний дамагер. <laughs> Анабель. Бо вона ж, якщо нема підсилення чи щось там зняти, то вона наносить ушкодження. Є. А ти можеш відхилити цю мітку, то ми будемо пробувати. Не відхилила, молодець. Так тримати. Перший дуже легко пішов. Так, так, так. Скільки там в тобі? А що ти ніяк не закінчишся? Все. Далі. 700 там щось заробила, нормально, до боїв. О, почалося. Давайте таку команду оберу. Полетіли 3 фіолетових, 2 зелених. Ти в нас хто? Мах. Так, ти мах. Мені дуже хочеться, щоб тут вийшли фіолетові. І ось супер комбо. Давай, мала. Опа. Ха-ха. Куди, кому? Тобі? Давай, це буде тобі. А Анна Бель поки притримаю. Давайте просто лікаря доб'ємо вже. Так. Після цього, після ульти Кедмана я... Мабуть, давайте ось так. Ну, щоб він навіть не ультував. Ну, навіщо? Я передумала. Якщо б він раніше відлетів, то ми б могли б порожнечу прямо вже фіолет зарядити, але... А ти не піймаєш. Ну, гаразд. Теж достатньо швидкий бій, ой, це на мене не схоже. Так, так. Супротив, нічого не піймав. Ну, коротше, що, доведеться дамагом.
Оу, воу, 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 воу. Зараз беремо червоний кріс. А ну, задіспелиш? Ні. Так, так. Супротив, супротив. Так. О, ще раз. Добиваємо. Так, так. Окей. Ну, супротив так супротив. Далі. 713. Можна взяти синій. Ось така буде команда, полетіли. Грім в такому костюмі, я в атаку його дуже мало брала. І навіть Кирила в такому вигляді я теж мало використовую. Зеленого от змінила, а його багато. Але нехай. Давайте шукати каміння. Ось так. З камінням не дуже. Фіолетовий. Ну, нехай зарядиться. Нехай ми його задіспелимо. Обов'язково. Так. До речі, тут теж всі лікарі. Що ж ви робите? Не зарядилися. Уявіть собі. На. А що ти робиш? Відновлюй здоров'я, бла-бла-бла, плюс атака. Ну, нехай давайте не будемо квапитися. Квапити події. <laughs> Давайте. Вони зараз просто нас допінають. <laughs> Не хочу відправляти в Гулінбурсті. Окей. Так. Так, так. Упс. Так, і ми можемо сповільнити певний край. Чи можемо? Ось їх. Давайте ось так. Ловіть. Добре, що він не в костюмі. Добре. Повинна була, мабуть, її протиснути, а я того не зробила. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, біз з ним.
Як гадаєте? О! Ось цього я чекала. Ми не добили його. Як так? Ні. Ні. <laughs> Оце так. Ну ладно. Ладно, що робити? Ля, вони всі відродилися. Ой-ой-ой-ой. Ну давайте. Та ладно, невже вони зараз переможуть? Ну окей. Так, ми робимо ось це. Скільки вони? 539 всім ворогам. Нам потрібно зарядити спочатку її. Цікавий бій. <gasps> Та ні, ну бути такого не може. Ладно, давайте ось так. Давайте ось так. Зараз одна буде. Тихо. Так. Ти жива? О, Господи, так. Що ж нам робити з цим всім? Давайте ще просто прочистимо. Ось саме зелений, будь ласка. Давай якось закінчимо цей бій вже. А! Я не вірю в це. Я просто не вірю. Раз, два, три, чотири. А ну, давай. Так. А ну, стій. А! Та ну ні. Як? Ні. Ні. Я не вірю. Я просто не вірю в це.
Треба було Соню притримати. О! Мала, стій, на тебе вся надія. А. Да ну. А, я в шоці. Я в шоці. Нуль. <laughs> Unreal. А ну давай знесемо. Ну ні. Ні, ні. Ні. Я не вірю в це. Мене побили 5 лікарів. <gasps> Та ладно. <laughs> Unreal. І знову лікарі. Ну, ви серйозно? Я, коротше, жодного діспелу не взяла, я так думаю. Так. У нас є Кріс. Знесли. Ти. Тримай. Спочатку цей край розберемо, потім... Давай туди. І вам, і всім, щоб дісталося. Я ще в себе не можу прийти від попереднього бою. Як взагалі таке могло статися? <laughs> На. Так. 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 Тебе добити. Тебе теж. Так, поки у вас там нічого не сталося, давай. Ну, віддзеркалення не з'явилося. Блін, ну. Ну, хоч трошки б. Трошки б на один хід менше, щоб ми могли зарядити. Так, я розумію, що це на нас зараз буде. Я просто хочу їх дамагом спробувати добити, бо не хочу очікувати, поки зніметься ота вся фігня. Так.
Є. Ну і ти наостанок. Окей. Ну, це ж треба, скільки в мене? Три команди з тотал лікарями зустрілася. Що останок? Наостанок те ж саме. Це що, такий прикол? І всі з російськими нікнеймами. Окей. Червоний. Ну, дивіться, ось така команда. Мультях йому поставити складно, якийсь дебаф, плюс по краях два лікарі. Один монах, один церковник, котрим теж поставити мітку неприємну буде важко. Давайте так. З синій був Кріс, я його не зібрала. Такий Кедман встигне нам вжарити. Знову синій Кріс. Таки вибачте. Я сплутала цю лісю. Лісю, мітку лісю з міткою від Кедмана. А, не всі лікарі, ти ж не лікар. Що робитимемо? Зносимо нафіг? Ось це все. О! А це інша справа. Ви живі? Молодець. Молодець. Ви знову на повних щах. Так. Червоний. О, добре. Мінус Кедман. Ну і давайте з вами розбиратися поступово. По-перше, так. По-друге, на тобі. Давай, працюй. Ну, боляче, боляче. І хто ж сумнівається? На. Що, не мінус? Ну, як так можливо? Знову таке враження, що я роблю одну ж ту саму помилку, коли я бачу, що тут лікарі, та це не страшно. А вони нам поставили дебафів і ми з підрізаною бронею отримаємо в 2 рази більше на горіхи. Зомбі з Краснодару. Це яка самокритика. Добре, що хоч ти розумієш це. Ладно.
Трохи доведеться з тобою повозитися перед тим, як встромити зомбі в голову палку. Ну, так же ж зомбі вбиваються, бо інакше їх ніяк не роззомбувати. В свій час полюбляла дивитись ці, як вони звуться, серіал, достатньо відомий про зомбаків, «Ходячі мерці». Так, ладно. Топ-10. <laughs> Взагалі такий ганебна поразка одна. Ну ладно, нехай буде. Буде мені наука. Значить, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. Якщо додивились до кінця, значить вам сподобалося, тож натисніть, не полініться. І донатимо на наші Збройні Сили, не забуваємо про цю важливу справу. На все добре, слава Україні і все буде Україна. До зустрічі завтра.